За цей час цілком суверенні, самостійні країни, відчувши послаблення Москви, почали від неї не лише потихеньку відповзати, а ще й демонструвати це відповзання, голосно заявляючи, що ми тепер не ваші брати, а всі ці ОДКБ і ШОСи добре, але можете залишити їх собі. Красномовним доказом цього став саміт Організації економічного співробітництва, який 3-4 липня, тобто в розпал скандалу з Росією, відбувався в Азербайджані. Ільхам Алієв організував його у Нагірному Карабаху, у місті Ханкенді. До 2020 року це був вірменський Степанакерт. Саму цю організацію економічного співробітництва ще 1985 року створили Іран, Пакистан та Туреччина. Зараз у її складі 10 країн. До тріо засновників доєднались Афганістан, Азербайджан, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан та Узбекистан. Тобто усі тюркські республіки колишнього Радянського Союзу. І зрозуміло, що головну партію у цьому союзі зараз грає саме Анкара. Побудова тюркського миру – давня мета Реджепа Тайїпа Ердогана. Минулого року також в Азербайджані, з яким у Туреччини давно відбудовані відносини за принципом «дві країни – одна нація», відбулося засідання комісії з розробки спільного для всіх тюркських країн алфавіту. Проєкт вже ухвалений. Далі кожна тюркомовна країна на основі цього загального алфавіту адаптує свій національний алфавіт з урахуванням особливостей різних фонетичних звуків, що є у тюркських мовах. Ось так мова вкотре має значення. Але у випадку з тюркськими країнами все відбувається лагідно. Хочете – переходьте на загальний алфавіт прямо зараз, а ні, то ні. Поки що.